Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Дуже було багато питань про Сирію. І про Асада в тому числі, і що це для України буде, як там розвиток подій буде і так далі, і тому подібне. Отже, сьогодні буде велике глобальне відео, де я всі питання по Сирії розгляну в одній купі. Ну що, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Почнемо із напрямку розвитку, який же ж візьме Сирія. Да? Ну, що мається на увазі? Чи в сторону все-таки більш якоїсь демократичності з послабленням там всяких обмежень, чи в сторону жорсткого ісламу, жінкам там хіджаби і все, що з того витікає. Давайте подивимось. Тут, напевно, два розклади паралельних треба буде зробити. А ну раз, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну то Сирія ось після приходу до влади повстанців вибере демократичний шлях розвитку? Скажіть вам правду. <clears throat> Єра. Ансус перевернутий. Хагалас. Цікаво. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Сирія вибере шлях розвитку в сторону ісламу, згідно з вимогами ісламу? Скажіть вам правду. Соло. Альгіс. Вуньо. Дивіться, цікаво насправді. Що ми маємо? Демократія, є Ансус, перевертий Хагалас. Ну, оце от війна, оце от революції. Тобто, схоже, там ще не вляжеться все в плані того, що прям зовсім мир в Сирії наступив, а от і ні. На жаль. Дивіться, ну загалом курс, зміни будуть. Єра в даному випадку зміни показує, падіння диктатури як такої, і все-таки якісь демократичні норми там будуть. Но по Ансузу перевернутому, чи в них повністю прям стане демократичне там законодавство із там, не знаю, курсом на Європу, ну до ні. Все одно. У них ось ще щось буде, якась революція може бути, ще бойові дії можуть продовжитись. Ну, по Єрі це пізніше буде. В контексті демократії, ну, якісь провадження демократичних норм будуть. Тобто не диктатура, точно. Ну вже добре. А далі, в сторону іслама, Соуло, Альгіс, Вуньо. Ну, всі руни позитивні. Да, все-таки в бік іслама, но Іслам такий, що й люди будуть раді. Ну, тобто це не, як це, не радикальний іслам, як я кажу, не там жінкам хіджаби там і взагалі не допуск їх до всього, чого тільки можна, да, як там в Ірані там, чи в Афганістані десь. Ні, воно так не виглядає. Це буде, ну, знаєте, такий помірний іслам, будемо казати. Але загалом, да, якби подальше їхнє законодавство, їхній розвиток пов'язаний з ісламом. Демократія, да, якісь зміни будуть в сторону демократії, но прям чиста, що це чиста 100% демократія стане на найближчий час, я тут такого не бачу. <clears throat> Принаймні іслам буде помірний, якби. Не виглядає. А я вже, здається, новини бачив, що там дозволили жінкам в цих, як воно, хіджаб, по-моєму, називається, не ходити. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Просять мене подивитись, ну, взагалі, реакцію світу, реакцію Росії, зокрема, і реакцію Турції на зміну влади в Сирії. Ну, давайте буквально на три руни, тому що інакше аж занадто це затягнеться. Так, добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, реакцію західного світу на зміну влади в Сирії. Скажіть вам правду. Наутіс. Єра. Ансус. Так вони тому й посприяли. Дивіться, Наутіс, Єра, Ансус. Наутіс руна долі. Тобто, ось вам Єра, що історія циклічна, і це все рівно мало статись рано чи пізно. Мало, ну, хороша звістка. Захід, якби для Заходу це хороша звістка, хороша новина. Мало того, я можу сказати, що Захід цьому й посприяв, в тому числі, зміни влади в Турції. Ну, прям сильної радості не показали, але для них це хороша новина. І вони знають, що це рано чи пізно відбудеться. Тобто, ну, ніякої несподіванки тут нема ні для кого. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте реакцію Турції подивимось, да? Просили окремо подивитись. Ну, давайте. Гаразд, добре. Покажіть мені, будь ласка, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, реакція Турції на зміну от влади в Сирії. Скажіть вам правду. Дві зразу. Райдо перевернута Отал. Ось вам зразу зміна влади. Тейвас перевернутий. Поясніть, що так? Урус. А, <laughs> так і Турція тут повпливала. Мало того, там і турецькі сили. Ну, протурецькі, напевно, правильніше буде сказати. <clears throat> Що ми маємо? Райдо перевернута, Отав, Тейвас перевернутий, Урус. Дослівно, зміна влади силовим шляхом. Тобто, ну, Турція тут не те, що посприяла, вона там безпосередню участь приймала. А згадайте, в зміні влади я казав, там кілька країн відмітилось. Україна в тому числі, до речі. Ну, вже сьогодні було підтвердження, що там, да, наші інструктори були і так далі. Ну, а Турція безпосередню участь приймала, якби. А в контексті емоцій, що це в нас? Вибір нового шляху. Ну, знаєте, Отал, Турція розглядає Сирію як сферу своїх інтересів. Я не здивуюся, якщо у Ердогана десь є думки взагалі територією прирости, так би мовити. Ну, от я дуже не здивуюсь. Страх у них певний є, ну, окрім того, що це військовий вплив, це певний страх. Щодо чого? Щодо військової сили. Тобто вони побоюються, що там можуть якраз продовжитись якісь військові заворушення. Ну, але взагалі вони безпосередньо посприяли зміні влади. То яка в них буде реакція? Напевно, дивно, що не показали, що тут радість, ну але по рунам зрозуміло. Якщо вони безпосередньо посприяли, значить їм це вигодно, <laughs> значить раз вийшло, вони раді. Логіка тут проста, в принципі. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну і давайте реакцію Росії подивимось. Це, я думаю, буде цікаво. Тут, напевно, на 6 навіть, знаєте, охота відчути всю енергетику. Добре, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, а реакція Росії на падіння режиму Асада і зміни влади в Сирії? Покажіть мені, будь ласка, яка? Скажіть вам правду. Пуста руна. Пф, прикольно. Інгус. Ансус перевернутий. Феху перевернута. Ой, бідося яка. Альгіс перевернутий. І що? Єра. Ну добре, фінал який цього всього. Фінал Манна, сам знаєш. <laughs> Ну, ясно. Дивіться. Пуста руна, Інгус, Ансус перевернутий, Феху перевернутий, Альгіс перевернутий, Єра, Маннас. Пуста руна, да невизначеність. Вони в розгубленості, отут реально, знаєте, ще якоїсь. Ну, тобто, <laughs> справжню реакцію ми Росії навряд побачимо. У них там повна розгубленість іде. Пораділи, це не про радість в даному випадку, це все в сторону фінансів. Дурний знак для фінансів, дурний знак для достатку. А Інгус показує не тільки достаток, а й корисні копалини. Розчарування в них щодо того, руйнування їхніх мрій, руйнування усіх їхніх планів, щодо якраз що втрата бабла велика. Притом Інгус, Феху, наче мова про величезну суму. От. Горює Росія, бідося в них. Втратили сферу впливу, втратили корисні копалини сирійські. Ось, дуже їм некомфортно, страшно, дуже йорзають на стільцях. Да.
Кремлівське там теж оте бункерне йорзає. Ну, маріонетка Сарумана ота. А далі, ну Єра, ну що, зміна обставин, зміна обстановки і так далі. Зміни як такі показує. Завершення циклу. Ну, оце, до речі, да, завершення влади. Як би вони Асада того не прибрали там? Він то ніби в Росію звалив, да? То як би вони його не прибрали? Знаєте, то що розчарувалися в ньому, ну все, відпрацьований матеріал, нашого той Асад є. Ну, таке. Ну що, зміна циклу, все, втрата у них ось сфери впливу, і думають, що тепер з цим робити. До речі, якісь кадрові зміни підуть. Ну тут, напевно, не стільки політична влада буде, а скільки військова. Чиїсь голови полетять. Ну, крайнього треба знайти, як завжди на Росії, в принципі. Ось вам реакція Росії. Ну що ж, цікаво, весело. Не скажу, що неочікувано, але все одно. У рун завжди цікаве бачення. Так, гаразд, дякую за відповідь. Давайте далі. Так, давайте далі. Зараз гляну, що там ще такого цікавого питали. Питали мене також, чи Росія якось не в зговорі з Турцією, що Сирія в обмін на там Крим, чи ще якісь поступки щодо України. Я б тут не тільки Турцію запитав, а взагалі якби. Може там і Європа, і Штати потоптались, скажімо. А ну добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну а чи є в Росії якісь домовленості, можливо, якісь пропозиції від там Турції, від Західного світу щодо того, що вони покидають Сирію, а їм за це якісь там бонуси дають. Щось їм дозволяють, можливо, в Україні, можливо, ще якісь бонуси обіцяли їм за це. Покажіть мені, є таке взагалі чи немає? Скажіть вам правду. Інгус. Турісас. Ото перевернутий, так. Тейвас, далі. Райдо перевернута, і що? Лагус. Знаєте, все-таки там щось було. Брехні тут не упало. Хоча якихось прям документів тут не видно. Ну їм явно за те щось пообіцяли. Що ми маємо? Інгус, Турісас, Ото перевернутий, Тейвас, Райдо перевернутий, Лагус. Дивіться, Інгус, позитивна відповідь по питанню. Інгус зразу якийсь, ну, це позитивне завершення ситуації. З чим пов'язано? З військами. Турісас в даному випадку війська. На чужій території, ось, втрата території і війська їхні на чужій території. Но ось активні дії.
Знов таки руна, яка теж військових показує безпосередньо. Ось війська їхні виходять. І що Лагус? Ну це вода, але я не буду казати, що це буде прям по воді. Це може просто показати, що курс куди, курс на вихід, якби, да? Із Сирії. Тобто, ну фактично, да, Рашці щось пообіцяли, якусь плюшку за те, що вони якби свої війська виведуть із Сирії. Виходить так. Турція то чи Західний світ, ну хтось пообіцяв. Оці безкінечні договорняки, замість того, щоб цю імперію зла вже розвалити, і всьому світу стане легше. Но ні, ми все договарюємося, все цей, на півшишечки даруйте. Ми всі боїмося так страшної ескалації, оце все, і цілуємо Росію в одне місце. Добре, не буду виражати, щоб Ютуб там не цей. Так, гаразд, добре, давайте далі. Питають мене, що буде з російськими базами в Сирії. Так уже ж ніби вивід військ почали. Хоча слухи ходять, що нібито Росія хоче виторгувати собі, щоб їхні війська там лишились, конкретно на базах принаймні. Ну давайте запитаємо, що буде з російськими базами в Сирії, яка взагалі їх доля. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а яка взагалі доля російських баз в Сирії? Що з ними буде і з тим контингентом безпосередньо, який там знаходиться? Скажіть вам правду. Єра, Лагус, Дагас, Інгус, далі. Мансус, Іса. Ну, фінал. Отал прямий все-таки. А ви знаєте, схоже, російські бази там залишаться. Ну, дуже на то схоже, що все-таки російські бази там лишаться. Як вони це виторгують? Ну, хоча показали ж в попередньому розкладі, що якісь договорняки є. Ну, там договорняк був ніби навпаки, Росія війська то виводить безпосередньо. А що, може бази... Може варіант такий, що війська то виводить, якийсь мінімальний контингент залишає, і щоб чисто номінально бази за ними лишили з дальньою прицілкою, що колись вони туди повернуться. Так, можливо.
А ну добре, зараз про виведення військ окремо запитаю. Що ми маємо? Єра, Лагус, Дагас, Інгус, Ансус, Іса, Отал. Ну дивіться, зміни явно якісь будуть, але Єра повільна руна, зміни будуть пізніше. Ось якийсь курс буде вибраний, ми його побачимо, почуємо. І ще зміни якісь, трансформація ситуації, ну по Інгузу завершиться, на них благоприємно. Інгус, Ансус – це якась пропозиція, це якісь домовленості, притом, знаєте, хороші такі, плідні. Плідна співпраця з кимось. Ну, точно з попереднім розкладом перегукується. Іса, щоб все, Іса стабільність показує, застій. Тобто буде, як і було, і що Іса Отал. А територія під ними залишається. Ну, в даному випадку це позначка на самі бази. Тобто, схоже, що російські бази там залишаться. Ну, в той же час там показували попередньому розкладу вивід військ. Тобто, можливо, вони залишать якийсь обмежений там контингент і чисто, ну, номінально бази залишаться за ними. Може так? Ну, все рівно то, що вивід військ падав. Цікаво. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а як взагалі вивід російських військ із Сирії, як це на Україну то повпливає? Чи ні, давайте запитаємо, чи буде взагалі виводити. Хоча неправильно, вже ж виводить, там і кораблі виводять і так далі. Вивели вже навіть, то неправильно буде. Ну добре, давайте запитаємо, як оті оці війська, що вони вивели, як це на Україну повпливає, на нашу війну. Те, що нам цікаво, те, що нам ближче, так би мовити. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну як взагалі вивід російських військ із Сирії на війні в Україні позначиться? Який це вплив буде? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Наутіс. Інгус, знов таке. Перевернутий, ну-ну. Кан, далі. Ото, що? Єра. Поясніть, що це? Фехот, зараза. Ясно. Що у нас тут? Наутіс, Інгус, перевернутий, Кано, Отал, Єра, Феху. Ну, дивіться, вплив буде обмежений зразу. Вплив обмежений, то що що? То що кількість обмежена. Ну, не настільки велика кількість там тих військ була, щоб це прям якийсь суперкардинальний вплив зробило.
Ну, обмежений вплив. Складно прогнозований, то що по перту перевернутому тут ще якісь нюанси, да? Скільки вони військ виведуть, куди вони їх перекинуть і так далі. Тим не менш, якийсь план у них є, і це якийсь, мало то, що план, так це і реалізація, це якийсь успіх їм принесе. В плані чого? Ну, в плані захоплення території. Да, на жаль. Ну, це буде повільно. Ну, до речі, це буде повільно в плані захоплення території, великого масштабу я тут не бачу. У мене думка працює, що це в сторону Донбаса все-таки полізе все щастя. Ну і ось феху, ось вам. Феху в даному випадку не тільки як гроші йдуть, а ну, в плані збереження грошей, да, що вони перестануть тратити на Сирію, на сирійський оцей весь контингент, що у них зменшення витрат з одного боку, да. З другого боку, що це як певні здобутки. Того, що вони ж там і техніку позабирають і так далі, і це не тільки про гроші, це техніка, боєприпаси, ну оце от все. В цьому плані. Підсилення виходить. Ну, прям, зверніть увагу, що жодної прям руни, яка б бойові дії показувала і так далі, тут не випало. Ну, тобто, супер якогось супер-мега впливу масштабного не буде. Але в той же час зрозуміло, що додаткові сили ось допоможуть їм ще якусь територію захопити. Ну, ось так. Мова не про великий масштаб зразу йде, того, що спереду Перт перевернутий, Наутіс, це ніяке там не обвал Донбасу, не захоплення Донбасу, ні. Ну, але щось захоплять. Да, на жаль. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну давайте конкретно про російські бази на... Ой, <laughs> російські бази. Про російські війська на базах запитаємо. Тому що все рівно, бачите, вивід військ буде, ну показують, що їх там не так багато. В той же час показували, що ніби як бази мають за Росією зберегтися. А ну добре, давайте запитаємо. Ну так все-таки, як це буде? Правильно я зрозумів, що якісь війська там зостануться, чи як це буде? Я от поки що не складається картинка. Так, а ну гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, то правильно я розумію, що на російських базах в Сирії все-таки якийсь контингент лишиться, російський саме? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Перт. Турісас перевернутий. Райда, ага, так. Урус перевернутий. Гебой, шо? Дві. Єра Хагалас.
Ну, загалом, да. Ну, вивід ось так само, вивід падає, ну це йде не як повний вивід. Що цікаво. Що ми маємо? Перт, Турісас перевернутий, Райдо, Урус перевернутий, Гебо, Єра, Хагалас. По перту, ну да, відкриття інформації, розкриття таємниці. Все я правильно зрозумів, значить. Перт кількість показує, но якусь обмежену кількість, тому що далі Турісас перевернутий. Дії якісь будуть щодо виводу, знов таки кого виводу сили, знов таки руна перевернута, значить не все виведуть. Ось по чому, по домовленостям, ну і згідно з плану зі свого, ось по Єрі, що це вже, в принципі, розробляв ось той план, да? Ось. До речі, да, Єра, давні домовленості якісь і так далі, ось по Хагаласу, все то піде на війну в Україну. Ну, очікувано, в принципі. З другого боку, тут мені ще цікаве пішло. Дивіться, до пори до часу бази будуть їхніми. Тут мені вже майбутнє показали, але віддалене. Тобто, ніби да, ніби як бази залишаються за ними, но потім все, ось, кінець домовленостям приходить і Хагалас тим базам насинається. Ну, а мені ж падало, що там продовження бойових дій в Сирії і так далі. Ну, може, це і не сирійці знесуть ті бази. Ну, тобто, чи Росія там до віку залишиться на тих базах, ну, до ні. В результаті їх все рівно знесуть. Ну, це буде пізніше, набагато. Виходить так. І тобто, правильно я зрозумів, частина виводиться, а якийсь контингент все-таки на тих базах залишається, того, що домовились. Отже ж ці договорняки прокляті, як вони вже остогидли. Що за нашу війну, що цей, ну не можуть вирішити, що називається, зібрати волю в кулак і питання вирішити. Починаються ці всякі договорняки, оця вся мерзота закулісна. Добре, дякую за відповіді. Ну і давайте, останнє питання. Як там Асаду буде житися в Москві? Нібито все-таки новини про смерть не підтвердились, хоча живого я відео не бачив. Зокрема, може десь прослизнуло мимо моєї уваги. Ну, останнє відео не бачив, що він в живих десь мелькнув. Добре, дякую за відповідь. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка. Ну, а як взагалі Башару Асаду житиметься в Росії? Що його там чекає? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Хагалас. Початок хороший. Перт перевернутий. Геба.
Єра. Соло і що? Дагас. Ну, гаразд, куда? Феху. А, роздінуть як липку. Я зрозумів. Що ми маємо? Хагалас перевернутий, Гебо, Єра, Соло, Дагас, Феху. Щось там цифра мелькала, що Асад такий непоганий біженець, не бідний. 135 мільярдів доларів з собою в Росіюшку привіз. Непогано так, да? Ну дивіться, ну Хагалас Пер — це удар по достатку. Ріг достатку все. Схоже, що конфіскують у нього це все. Путін йому подякує. Якраз на СВО піде, так зване СВО. Ну, Хагалас Перт сам по собі це ще, ну, загроза смерті йому йде. Дійсно, що приберуть то його. Ну, ось якісь домовленості є, да, нові зв'язки, контакти буде налажувати, оце от все. Ну, правда, знов таки Гебо Єра, завершення домовленостей якихось іде. Як припинення співпраці. Десь, до речі, Соло має в медіа мелькнути. Все-таки, десь маємо побачити його. Ось зміна ситуації відбувається і в плані чого? В плані достатку. Там ніби в його квартири сім'я його накупила, там в Росії, безпосередньо в Москві і так далі. Ну все рівно, роздінуть його як липку. Ну, тобто, прям не під нуль, но велику частину його достатка заберуть. За гостеприємство, за російське, я так розумію. Да й взагалі поберегтися варто, бо якби не прибрали його наглухо росіяни, для них він уже відпрацьований матеріал, в принципі. Ну, якось так. Не знаю, що тут ще дивитися. Ніби все із такого цікавого. Якщо ще щось, якесь питання по цій темі упустив, то пишіть, до розгляну, ну то вже десь в бліці буде. А так, ніби із такого цікавого більш мені нічого в голову не йде. Добре, ось такі от розклади сьогодні вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!